Чернівцях. З лопатою не фотографувався, особисто сніг не прибирав, але роботи були нами організовані, ситуація була передбачена і, що можна сказати, до честі наших комунальників, хочу подякувати, по-перше, працівникам і міськшепу, е, жрепів з негодою, а це саме була, саме було стихійне лихо, ми справилися достатньо нормально, забезпечили життєдіяльність міста. Громадський транспорт, на відміну від наших сусідів, в Чернівцях не зупинявся. Сьогодні оголошені, оголошена перерва в навчанні в навчальних закладах, в школах міста. Завтра діти вже вийдуть на навчання, дано доручення підготувати під'їзні, під, підхідні шляхи. Були проблеми, ви бачили великий обсяг снігу, по нашим даним десь близько півтора місячної норми снігу випало. Підприємства, скажімо так, працювали, безперечно, є певні недоліки. Безперечно, хочеться бути перфекціоністом і хотіти, щоб все було зроблено на п'ять балів, але загалом ситуація контрольована. Є Михайло Степанович Ігнатів, якщо будуть питання саме по організації прибирання снігу, можете задавати. Це саме стосується аварійних ситуацій, тому що біда одна не приходить, були повалені дерева, були повалені стовби, знеструмлені мікрорайони. Є у нас декілька проблемних будинків щодо постачання тепла. Так само е, плануємо на четвер виконати масштабну роботу по заміні ділянки водогону дев'ятисотки в Ленківцях, який у нас є проблемним аварійним, і місто декілька разів вже завдяки ну, тій аварії лишалося без води. Зараз ведуться підготовчі роботи, є вже всі необхідні матеріали. Середа, четвер буде обмежено водопостачання частково, ну ми ще попередимо окремо, власне кажучи, про терміни і, і обмеження. Це, що стосується прибирання.